Призвища та ім'я Олександра Радієвського назавжди у списках військової частини 3011. Бойовий командир, який був справжнім батьком не лише для своїх дітей, а й для всіх військовослужбовців, загинув під Лисичанськом. Сміливий та мужній командир, загалом два з половиною місяці, знаходився в зоні АТО, не покидавши і на мить своїх підлеглих. Сьогодні, 28 липня, кривий ріг прощався з героєм. отца, настоящего отца, отца. отца, не только своих детей, а отца сотен тех ребят, которые служили под его командой. Солдат по своей сущности, он честно выполнял свой долг, и где бы он ни находился, и погиб как солдат. Мы гордимся Твоими делами и посвяхами. Мы знаем, что на твоем пределе будет подписываться еще и одно поколение. Мы все сделаем для того, чтобы природные близкие ощутили за о том, чтобы как можно быстрее мир пришел во все дома нашей господарины Украины, нашей единой свободы, и чтобы наша Украина процветала, и чтобы не зря были такие потери, такой войны. нашей страны. Вечная память и Царство Небесное нашему другу, земляку, настоящему герою Александру Радиевскому. Олександр Радієвський народився та виріс у селищі Авангард. Досвідчений офіцер встиг за свою 27-річну кар'єру побувати у багатьох гарячих точках. Пройшов Чечню, Афган. Свій нелегкий шлях служби на благовітчизні. Він розпочав у 1987 році, вступивши до лав дикавкаського вищого військово-командного училища. 15 липня поточного року указом президента за особисту мужність та самовідданість полковника Олександра Радієвського було нагороджено орденом за. Мужність третього ступеню. І це не єдина нагорода. Кітель військового вщен вкритий нагородами. Посмертно йому було присвоєно звання генерал-майора. Погони вже сину вручив командуючий Національною гвардією України Степан Полторак. Полтарак. <непередженний формия> На он всегда защищался тем, что он думал по-другому. Решение принял в настоящем все остальное. Решение, которые принимали, они всегда были неординарными и приводили его в успех. Потому что мы в прошлой буквы. Человек с огромной душой и большим всем. Настоящий солдат, при этом проявив мужество и героизма. Он вел людей в бой низкоманных муж и не прящийся скидывать другим. Он был первым. И как получилось, что он погиб. Как сам поддержал знамя, держал намя, знал победу. Победы, победы которую он всегда одел. Знаете, по жизни так получилось, что у него есть сын. которая, я уверен от основа победы, которая чуть-чуть пошатнулась просто внезапная смерть Александра, подплатит и будет вести его до конца своей жизни. Море квітів і всеохоплююче відчуття смутку заполонило весь простір палацу імені Артема. Біль і сльози на очах жінок та мужніх чоловіків у формі кричали про те, що не родина і навіть не місто Україна втратила справжнього сина, вірного і мужнього командира. Генерал Національної гвардії України Радієвський був настоящим офіцером, який виконував до кінця свій долг по захисті целостности, суверенитета нашей Украины. Он ни на секунду не задумался, идти ли в боевых порядках вместе со своими солдатами. До конца разделил их всю участь. Это был настоящий офицер, это был настоящий человек, это был настоящий патриот Украины, которыми должна гордиться Украина. На его подвиге должны воспитываться молодое поколение. Это настоящий герой Украины. Потік бажаючих попрощатися з Олександром Радієвським не скінчався. Ішли, йшли люди провести останній путь командира. Приїздили з Дніпропетровська, Києва, Кіровограда. На його честь жителі звільненого Северодонецьку вирішили назвати майдан і це ініціатива громади. За православним звичаєм, проведення чину поховання на честь загиблого Олександра Радієвського відбулося у спасопреображенському соборі. З військовими почастями його поховають у Мар'янівці.